Розділ п'ятнадцятий. У той час на Азарію, сина Одеда, зійшов Господній дух, і він вийшов назустріч Асі і сказав йому: «Слухайте мене, ти, Асо, а також ви, нащадки Юди та Веніаміна. Господь з вами, поки ви перебуваєте з ним, і якщо шукатимете його, він вам відкриватиметься, але якщо відкинете його, то і він залишить вас». Довгий час Ізраїль жив без істинного Бога, без священників, наставників і без закону. Проте, коли він у своїй скруті навертався до Господа Бога Ізраїлю і почав шукати спілкування з ним, він їм відкривався. То був час, коли не мав спокою ні той, хто виходить, ні той, хто входить, адже велика розгубленість охопила всіх мешканців світу. Один народ воював з іншим народом, і місто виступало проти іншого міста, оскільки Бог допускав на них різні нещастя. Але ви будьте мужні, і нехай не опускаються ваші руки, тому що ваша праця буде винагороджена. Коли Аса почув ті слова провіщення Азарії, сина Одеда, то він відчув приплив нових моральних сил і знищив усіх огидних ідолів та бовванів з усього юдейського краю та поселень нащадків Веніяміна, а також з усіх міст, які він захопив на Єфремовому нагір'ї. Він оновив Господній жертовник, який стояв перед Господнім притвором храму. Потім зібрав усіх юдеїв, веніямінців, а також тих, котрі прибували й оселились з племен Єфрема, Манасії і Симеона, адже до нього прилучалась велика кількість ізраїльтян, побачивши, що Господь його Бог є з ним. То всі вони зібралися в Єрусалим третього місяця п'ятнадцятого року царювання Аси. У той день вони принесли жертви для Господа зі здобичі, яку припровадили, сімсот тельців і сім тисяч овець. Вони відновили заповіт, присягнувшись у вірності Господу, Богові своїх батьків, і пообіцяли від усього серця свого і всієї своєї душі, що кожен, від дитини й до людей похилого віку, чоловік це чи жінка, хто лише не поважатиме Господа Бога Ізраїлю, має померти. Вони, голосно вигукуючи, заприсяглися у цьому Господу під радісні звуки труб і сурем. Всі юдеї особливо були задоволені такою присягою, адже вони присягали від усього свого серця, бажаючи бути вірними йому. І Господь їм відкрився тим, що дав їм спокій з усіх сторін.
Аса навіть позбавив свою бабцю Мааху звання матері цариці за те, що вона поставила на узвищі статую Астарти. Аса порубав її ідола боввана, розтрощив і спалив біля потоку Кедрон. І хоч капища на узвищах в Ізраїлі не були зруйновані, проте серце Аси було щирим протягом усього його життя. Він також переніс до Господнього храму срібний та золотий посуд, як присвячений дар свого батька, так і свій власний. І не було в Юдеї війни аж до тридцять п'ятого року царювання Аси.